Да, 9 градусів на вулиці. Зовсім не зимова погода. З'їздила щойно по продукти. От, посилку заберу, і дуже класна погода, підемо гуляти, наче весна. Січень вже не той. Була в Сільпо, в АТБ, вже до Нового року закупочку робила, але, можливо, ви вже подивитесь в новому році. В АТБ зараз на знижці згущене молоко. Взяла аж 5 банок по 55 гривень, бо хочу зробити з горішки зі згущенкою. Далі на касі отакі штуки три взяла, ну, це просто дітям перекусити. Гауда по 55 гривень, зараз 150 грам. 170 гривень ось такі креветки, вже без знижки. Капустинка, не пам'ятаю, наскільки заважена, оце 25 милко, розумний вибір. Далі 210 гривень ось така рибка Норвен. Зі спецій взяла базилік з чесником і томатами, хрін, гірчиця, майонез, дві моцарели були за знижкою, от точно не пам'ятаю, 50 чимось чи 60 гривень, по-моєму, навіть 60. Копчене філе, це, можливо, олів'єшку зроблю з ним. По 55 лачати. Далі по 46 гривень за 100 грам ось така делікатесна ковбаска варено-копчена. Сир цей я взяла по 60 гривень, здається, він тут 100 грам, чи 65, щось таке. Інсалата, не пам'ятаю, 50 чимось гривень. Два авокадо, один огірочок на бутерброди. Хурму вона по 110, по-моєму. 65 гривень акацією мед натуральний. Так, це вже в чому? Я не знаю, синок. Це вже в цьому. Цей сир я вже взяла в Сільпо зі знижкою 25% Комо. Так само і ось цей салатик. Там же яйця по 48-60, по-моєму. Чевапчичі взяла ось такі дітям в беконі на Новий рік. І там в Сільпо ось таку ще взяла капустинку айсберг. Майже по 37 гривень кисломолочний сир. Ще хумус був на знижці в АТБ. Дві шоколадки по 39, по-моєму, гривень. Це на подарунок. Далі гірчиця закінчилась, чоловіка закінчилася гель для душа, то ось цей був по знижці, взяла дві зразу по 65, по-моєму. Так, риба сібас, ось це заради цього в Сільпо їхала, по 29,90 за 100 грам. У мене тут на 418 гривень три великі рибини сібас. Цибулі майже кілограм, тостерний хліб.
І водичка сільпо 19 з чимось гривень. Так, ось це. А, ще картоплі взяла рожеву, ну вже не буду виймати. Значить, в АТБ 1994 чек, а в сільпо 1186. Чоловік дарував квіти, але не встигла зняти. Швидко зав'яли. Я зараз купила продукти, розклала їх і думаю, що, напевно, я завтра на Новий рік приготую сібас. Ось, і салатик якийсь, і все на тому. Бо я навіть не впевнена, що я буду прям сидіти ввечері і їсти. Я вже так років кілька <laughs> не роблю, і для мене це не особливе свято. Ось тому, ну таке. Сьогодні цілий день тривоги. У нас 30 сьогодні. Дитину вже три рази в садочку водили в укриття, тому чоловік уже пішов зараз забрати. От. І завтра, мабуть, же ж теж буде таке, <laughs> якщо не гірше. Так що таке. Це сиджу і думаю, якісь там басніслови. Кажуть, що має завтра чи сьогодні навіть війна закінчитися. Ну, вже видно, як вона закінчується. Якщо в мене будуть сили, поки я нормально себе почуваю, бо мало <laughs> що може бути завтра, правда? Замішу тісто на такі, боже, як їх? На горішки, от на горішки. Зі згущенкою і з горішками. <laughs> Ось таке. Дивлюся новини якісь, відпочиваю, трошки розслаблено, там, в такому розслабленому темпі, бо всі гульки вже, як то кажуть, пройшли. Єдине, що ще має моя кума приїхати, мабуть, 4 числа до нас в гості, з якою ми дуже давно не бачилися. От. А 5-го я з дівчатами зустрічаюсь по Ютубу. Ось такі от зустрічі плануються. Ми щойно з обновкою повернулися з Юску, придбали ось такі стільці, три штуки, бо у нас не вистачає наших обідніх крісел для всіх, коли приходять гості. І ми постійно ходимо в підвал, <laughs> беремо там табуретки такі хтось приніс. Ну і сусіда можна було би брати, але ми ні разу не втрапили на нього, він постійно був десь чи на роботі, чи де. Тож вирішила як купити, хай у нас будуть для гостей ось такі стільці. Вони легко збираються в зберігання. Зараз покажу. Ось так от. І вони просто такі стають пласкі. Якраз я в шафі поставлю. Ну, 550 гривень за штуку. І ще й м'яка сидушка і спинка, то я вважаю, що це непоганий варіант. Ось такі.
Угу. Легко розбираються. Там ще були такі сіренькі в оксамиті, але я подумала, раптом навіть нам десь з собою на природу чи щось взяти, то навіщо брати в оксамиті? Це протер і нормально. Клас! А ще Мирон сьогодні повністю все сам ніс. Ми купили на касі, він взяв і поніс. І так само потім з під'їзду до під'їзду підніс. Так що мама відпочиває з таким помічником.
А зі мною.
Ну, ти теж молодчинка. Все, зараз ми складемо їх на зберіганнячко. Ну, а це показую наш новорічний стіл. Хоч нічого і не планувала, але чевапчичі запекла, картоплю, зробила салат з хурмою і креветками, дуже нам сподобалось. Також салат білочка і запекла також сібас. І також був холодець мамин, і ось такий от, можна сказати, багатий <laughs> вечір Нового року у нас був. Мирон отримав свій новорічний подарунок. У нього ось такий літак, конструктор «Мрія». Ану покажи, який ти зібрав його. Зібрав за годину, щоб ви розуміли. Клас.
Ось, дивись.
Ось тут. Опа. Тримай. А у Лади, Ладунь, покажи свій подарунок.
Зараз.
А у Лади цілий, як він, ціла валізка з різними
Та дивись, тут мільйони летять.
малювальними засобами.
Ось зараз покажу.
От така. Ану, відкривай її.
Добре. Я сама.
Тобі розмальовку мама купила. Будеш розмальовувати, класно.
То ти йому дай пензлика, щоб він малював.
Добре, зараз хай поїсть.
Ого.
А мам? Мам.
Ось таке.
А, молодець, молодець.
А ще у вас щось там було? Календар, покажи, Мирон.
І ще
Розмальовка.
розмальовка.
Давай, тримай, ну.
Ось він.
Це все в такому. У мене ж зараз горять сирники. Календар новий.
Мама, ось. Ще.
Пазли. Пазли і розмальовочка. Угу, клас.
Це, до речі, я хотіла скласти оцю.
Багато не береться.
Це ці Monster High.
Та багато.
Клас. Зранку 1 січня ми вирішили прогулятися містом, особливо нікуди не виїжджали, просто змінили локацію, знайшли якийсь перший ліпший дитячий майданчик і там провели декілька годин, а вже по поверненню я прибирала вдома, і відео з прибиранням було вже на каналі. І побачили тут ось такий вертеп, його часто возять <laughs> в різні куточки нашого міста, але він мені дуже подобається, вже його бачила. Гуляли, потім прийшли додому, Поїли, як то кажуть, <laughs> минулорічною їжею пообідали, і на тому все. Я зазвичай не полюбляю Новий рік, не знаю, в мене взагалі якесь з дитинства таке неприйняття цих свят, але, ну, якщо у вас по-іншому, то це нормально, просто розказую за свій стан. А зараз, особливо під час війни, якось важко мати цей, знаєте, новорічний радісний настрій, просто радію від того, що принаймні здорові, що все добре і, ну, цього достатньо насправді. Як бачите, тут такі класні качельки різні для дітей, і оскільки ми не часто буваємо на цьому майданчику, то дітям він дуже подобається і, ну, щоразу як новий, знаєте, багато всякого різного. Тому вирішила трішки навіть познімати, бо ось поставили нові ось такі різні розвивальні штуки для дітей, яких не було до цього. Ну і також тут був сонячний годинник. Зараз багато бачу, де по ЖК їх ставлять. Дітям дуже-дуже сподобалось. Друзі, привіт! Хотіла вам розказати про ось цю книгу. Автор Тетяна Пахомова, і книга називається «Я, ти і наш мальований і немальований Бог». Книга здобула перемогу в конкурсі «Коронація слова». Це той конкурс, в якому також здобув перемогу зі століттям Якова Володимир Лис свого часу. Дочитала цю книгу. Вона важка, тому я її надовго так <laughs> розтягувала. Це про Другу світову війну, про те, як одна єврейська родина намагалася врятуватися, і в цьому допомагала українська родина. Дуже такі важливі і нелегкі для прочитання події описані. Але ця книга, ну, я думаю, повинна бути в кожного вдома, тому що, знаєте, зло, воно, на жаль, не має нації. Треба розуміти, знати і не забувати те, що коїлося колись. Це дуже страшні такі події. Але я після цієї книги для себе дещо винесла. Це ось цю про незламну віру, яку потрібно леліяти і чіплятися за будь-який шанс жити. Це дуже-дуже такі повчальні уроки тут є. Мені здається, що авторка хотіла дати якусь таку, знаєте, типу як урок. І він про мораль, про допомогу близьким нашим, ближнім. От, і я цю книгу от щиро рекомендую. Хоча тут, можливо, знаєте, як кажуть, коли автори дуже красиво вміють писати, бо у них вже є досвід, тут, можливо, такого досвіду немає, але тут є повно щирості і бажання передати сенс от, життя, <laughs> як би там не було голосно сказано. Мені сподобалась ця книга. Я над нею плакала і Думала довго. Я просто паралельно читаю ще одну книгу, яка є історико-публіцистична. Це «Війна і міф». Вона більше якби про історію Другої світової. І перед цим я читала «Вифлеєм» Володимира Лиса, і також певні події. Вони Володимира Лиса там в останній главі були. Тобто, знаєте, якби я одну цю тему жую. І останнім часом прям багато такого розуміння приходить того, що українці люблять забувати, а історія повторюється, і нам потрібно знати свого ворога. Читайте. Читайте, це така дуже вагома річ. Вона є зараз на всіх сайтах, недорого коштує ця книга. І назва цікава: «Я, ти і наш мальований і немальований Бог». Знаєте, спочатку думаєш, до чого ця назва, а потім в кінці розумієш. Не буду спойлерити сюжет уже, але вагома така річ. До мене приїжджала моя подруга, кума, і привезла дуже багато подарунків, серед яких були ось такі чаєчки. Дуже різні смаки привезла, я в шоці просто. Глінтвейн. Зараз будемо пробувати. Це чай з різними прянощами. Як бачите, тут гвоздика, кориця, корінь солодки, імбир, апельсин, щось ще. В пакетиках і запарювати як звичайний чай, буде з ароматом глінтвейну. Далі ось така шалена вишня. Тут на основі каркаде, вишня є, десь тут є склад. Десь, десь, десь. Це українське, до речі, чаєчок. Шипшина і ароматизатор. Вишня натуральний. Далі липа бузина. Я, до речі, полюбляю бузину. Що тут в складі пише? Липовий цвіт, квіти бузини, калина і яблуко. Клас. Далі зелена м'ята. Тут якась троянда навіть є. Зелений китайський чай, листя м'яти, цедра апельсина, пелюстки квітів, троянди. І альпійський луг.
Ходить, перспективи.
І альпійський луг, тут лимонна трава, квіти ромашки, листя м'яти, цедра апельсина. Ось такі класні чаї. Будемо зараз куштувати, я думаю, що почнемо з цього. Ще дуже багато різних інших подарунків, але вже пізніше покажу. І ось погляньте, я вийняла пакетик, як красиво виглядає цей чай. Це щоб на чашку було зручно повісити і не сповзав пакетик. Дуже прикольно виглядає. Але я зараз два пакетики в чайник покладу. Ну, мені так зручніше в чайничку заварити. Дуже прикольно, стильно виглядає. Я не бачила. Вона каже, напевно, у вас є. <laughs> Я кажу, ні, в нас нема, ти нам перша відкрила цей чай. Хто куштував, пишіть в коментарях, який смак вам подобається більше всього.
Ще моя кума привезла ось стільки меду. Я навіть не знаю, тут, мабуть, кілограмів 5 точно, якщо не більше. Я в шоці. Це нам їсти, мабуть, років 3. Вона настільки добра людина, боже, я з нею в шоці просто. Натуральний мед. Ми зараз будемо показувати, що подарувала хрещена, але вона дарувала не тільки Мирону, але й Ладі, і Орестику. І переходимо.
І мамі.
Угу.
Мама ще.
Ну, по-перше, ось таких багато подушечок. Я не під шию.
Під шию, під голову, під попку, під ноги.
Дивіться, ось такий олівчик, ось такий з котами олівець.
Там ще є.
Ось такі сови.
І вони оранжеві.
Ось такий ще один. І ось такий. Я просто в шоці. Вона каже, десь є текстильний магазин у них там в Бердичеві і, коротше, класні там речі. Ось таких 6 подушок вона подарувала.
Потім 3D ручка.
Ще подарувала з текстильного магазину 2 рушники, але я їх вже відправила в прання. 2 рушники для рук. Так, переходимо далі. 3D-ручка. Вона раніше питала, чи треба сину. Я все відмовлялась, і вона все-таки не витримала і купила. З них можна різні фігурки ось такого плану <laughs> ліпити. Це серденько. Так, Ладі корону, ну як же принцеса без корони. Набір, десь була упаковка, але вже вони зняли. Тіні, косметика, блиски для губ, чи що це? Лаки.
Да.
Лаки для нігтів. Також ось такі зараз модні, як вони звуться?
Та палатки. Та палатки.
Тапалапки. Це типу антистрес, ось так їх розтягувати треба, дітям подобається. Лазери, десь ще третій був лазер.
Да.
Я в шоці просто. Далі, дивіться, конструктори. Це два окремі набори, вже син просто зібрав. Дві коробки.
Вчора оцей, а сьогодні оцей зранку.
Дві коробки було, ну десь вони вже подівалися. Далі, кішечка, яка говорить.
Та я ой,
Лада, включай. Вона ходить і нявкає. Ось ходить.
Піднімає хвіст.
Вимикай.
І ще можна на плечі отак.
Угу. Добре, далі цілий ось такий конструктор. Конструктором зараз граємось, коробка ще є.
Орест.
Це Оресту було подарунок. І йому ще в подарунок ось цей був барабанчик, але у нас такий є, вона каже, передаруйте комусь.
У нас таке було.
Ну так я в шоці з неї.
Тільки у нас таке.
Це при тому, що в людини своїх троє дітей. Далі ще Ладі ось такий набір з це не бісер, це такі блискітки, їх потрібно на клей садити. Така дрібна робота, я навіть боюся Ладі ще давати. От, але я просто в шоці, що вона це все знайшла. Конструктору для Лади. Подивіться, якийсь корабель, це човен, що це?
Це човен. Але я не люблю конструктор.
Човен. А от ту коробку дай мені ось цю. Там же якраз і є дві коробки. Вона не любить, то буде збирати. Ти не любиш конструктори? Значить, Мирончик буде збирати, да?
Я не люблю я.
Ладно, я тобі. Мам, тут дивись робота, що можеш з цього зробити, але його я не хочу перебирати.
Ось такий. Ага. Це ось це, що він зібрав. Така велика коробка, там якісь ще деталі є всередині.
Це два в одному.
Ось він, цей конструктор, да?
Да.
Так. А від цього тракторця чи ескаватора ось такий. Лего. Я з нею в шоці просто. Можна було однією коробкою закрити всі питання. Дивіться, скільки всього. Далі три упаковки здоровецькі цукерок. Три упаковки ось такі. Тут скільки тут грамів?
Оце мені, оце ладі.
500 грамів. Я в шоці.
То 500 це 1500 зразу оце.
Ще які гарні банки. Я знаю, да. І ще й одяг. До речі, я ще й одяг і не бачила. Ну, відкривай, Мирон. Показуй, що там.
Це якась футболка.
Ух ти, клас.
Оце спереду, оце ззаді.
Це
Ти тільки так показав, що нічого не видно.
Отак.
Угу.
А отак спереду.
Добре, наступну показуй. Гарна дуже.
тобі.
Вона тобі постійно одягу стільки передає, що в тебе вже гардероб.
Це у нас оце сторона ось.
Це тобі.
Ковтинка. Угу, клас.
Тож. Тут тільки для Мирона ось.
Да, тут для Мирончика одяг.
Звичайно. Ой.
Кофточка ще одна. Тут їх дві. Угу.
Да.
Покажи мені яка.
Ось так.
Ага.
Ось так. І о. Так.
Супер, дуже гарна. І ще там така є, типу як гольфика, щось таке.
Чи що де він? А, гулька.
Бежевенькі такі.
І ще й мені це як ладі.
Угу. Ні-ні, це тобі. Це 140 розмір твій.
Ого.
Це в школу можна одягати, так гарно буде.
Він такий гарний.
З капюшоном.
Іначе це твоя шкіра.
Коротше, цілий, дивіться, ціле ліжко, і, мабуть, я ще щось не врахувала. Це чого тільки 3D-ручка коштує. Ну, я в шоці, знаєш, ще ось такий пластик в наборі йшов, теж там бобінка. Ці коробки з конструктором, цей дитячий конструктор будівельний. Ось це, боже, це все стільки грошей. Я з нею в шоці, скільки вона постійно везе нам. Ви задоволені?
Да.
Да.
Кажіть, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
І на цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. А ми з вами зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Всім па-па, бережіть себе!
Я, котик. Я.